Ну що ж, нас вже вітають австрійські вітряки, їх дуже багато. І перш ніж я вам покажу Відень різдвяний, я вам покажу спочатку Відень унікальний.
Ну що ж, а ми з групою вже у Відні, Австрія. І перша наша така зупиночка «Бонус Плюс», яка не в старому місті, а біля класного, чудового будинку, який відрізняється кольорами, асиметрією, а також тим, що має дерева на криші. Зараз я проведу, покажу, як він насправді виглядає.
Ось так дивимося, будинок, присутні кольори, синій. До речі, це соціальне житло. Тут дерево просто поміщене в один блок землі і виглядає з вікна на різній відстані, а також початком вікна і двері, і балкончики. Тут ось так цікаво придумано. Цікаво, що ідею мав художник таку, яку впровадив в життя. Для нього було несправедливим те, що люди можуть одягатися як хочуть і таким чином підкреслювати свою індивідуальність, а будинки всі мають бути сірі. І для нього рівні лінії і сірі будинки викликають депресію і агресію. Тому така краса була його ініціативою, і він це створив. Ну, я думаю, що ви Відень точно уявляли, але не таким. І цей будинок як родзинка для туристів. Звичайно, вона знаходиться далеко від центральної старої частини міста, і тому не всі туристи знають про такий унікальний момент – присутність такого різнокольорового, цікавого будинку саме у Відні. Але все одно деякі туристи знають, і, як ви бачите, багато хто фотографує, дивиться, споглядає. Е, навкруги будинку, більше я вам скажу, є навіть музей цього будинку, де все детально представлено і про нього розповідають. Якщо чесно, то мені цей стиль дуже схожий і асоціюється з Антоніо Гауді, який творив, але там зовсім по-іншому, в Барселоні. Ось такий, знаєте, схожий почерк присутній, він спостерігається. І я думаю, якщо ви бачили витвори мистецтва архітектурного Антоніо Гауді, то вам теж десь щось перегукнеться. Але тут більше схоже, я його зліпила з того, що було. Якщо ви згідні зі мною або бачили в Барселоні архітектурні споруди Антоніо Гауді, напишіть, чи ви зі мною згідні, чи не згідні в коментарях.
Одразу біля цього легендарного будинку на першому поверсі в сусідньому будинку через відкриті вікна ми можемо спостерігати музей цікавого будинку у Відні. Повністю, як його будували, дуже багато сувенірної продукції, для того, щоб для туристів було цікавіше, і вони купували, заохочувалися, а також передавали іншим туристам з вуст в уста, що тут є такий унікальний і оригінальний об'єкт. Ну а зараз зверніть увагу на кришу сувенірного кіоску. Бачите, знаходиться скрипаль. Місцеві жителі нагадують, що ви прибули у Відень, країну Австрію, батьківщину Моцарта, а також багатьох відомих митців. Обабіч дороги, де зупиняються автобуси, вишукувався цілий ряд сувенірної продукції. Мушу вам сказати, що ціни тут досить приємні, і тому, якщо ви плануєте щось придбати, то можете сміло тут це робити. Ну що ж, а ми переїжджаємо до центру Відня, і я вам покажу Відень різдвяний. Неперевершена столиця та найбільше місто в Австрії. Це місто має свій особливий шарм, який приваблює мільйони туристів щороку. Як тільки ступаєш на цю шикарну площу, одразу відчуваєш цей шарм і цю неповторність. І хочеться дивитися на триста шістдесят градусів, щоб нічого не пропустити. Недаремно Відень часто називають культурною столицею Європи, адже тут збереглася колосальна кількість історичних пам'яток. Столицю Австрії по праву вважають однією з найкрасивіших та найцікавіших столиць у світі. І якщо ви любите оперу, театри і музеї, замки і палаци, розкішні площі та парки, тоді вам обов'язково варто відвідати Відень. Відень – місто музики і великих композиторів, місто чаруюче і прекрасне, вузькі середньовічні вулички, широкі імперські площі, величне місто зачаровує шармом і витонченістю. Побувавши один раз, один день у Відні, з'являється бажання його відвідати ще і ще, тому що ним неможливо надихатися, ним неможливо намилуватися. От знаєте, ступивши кроками по цих величних площах, одразу з'являється якийсь мистецький настрій, талант. Недаремно країна стільки народила видатних митців. У Зальцбурзі народився Вольфганг Амадей Моцарт, а у Відні жили і творили Бетховен, Шуберт, Брамс.
Унікальним є той факт, що до сьогоднішнього часу збереглися королівські стайні Хофбург. Там розташована іспанська школа верхової їзди. Це австрійський заклад, призначений для збереження класичної виїздки та дресирування ліцепіанерських коней, чиї виступи в Гофбурзі також є туристичною визначною пам'яткою. Цікаво, що лошата даної породи народжуються повністю чорними, а потім через два роки стають абсолютно білими. Ну що ж, екскурсія закінчилася, і я залишилася на вільний час. Очі розбігалися, куди зайти, що подивитися, і часу було мало, а планів було багато. І так, центральна площа. Тут ми бачимо пам'ятник, який уособлює і демонструє те, що була така хвороба, як чума, під час якої загинуло дуже багато населення. І в честь того, щоб більше ніколи це не повторювалося, споруджений такий пам'ятник. Ну і він практично в центрі міста, а від центру міста виходять вулички в різні сторони. Всі вони по-різдвяному красиво прикрашені. Ви лише подивіться на ці витончені люстри. Лише у Відні вони так гарно можуть е, доповнювати будинки теж класичної форми, будови, прикраси. За класичною люстрою видніється спис собора святого Стефана. Це теж як візитівка Відня. Це прямий центр. До нещодавнього часу в соборі відбувалася реставрація. Зараз вона вже повністю завершена, і навкруги собору розташувався різдвяний ярмарок. Ідемо зі мною, я вам покажу, що там є цікавого. Ну, а поки ми йдемо до ярмарку, ви бачите, яка кількість людей. Дуже багато туристів зі всіх країн приїхали до Відня, щоб відчути його атмосферу, щоб відчути його різдвяний дух. І кажуть, що король різдвяних прикрас – це саме місто Відень.
Ну що ж, а зараз я вам покажу типовий австрійський заклад типу кафе, де можна повечеряти. І зайдемо ми всередину, покажу вам меню і що ми замовили на нашу вечерю.
О, як тут, як добре, що тут є малюнки, правда, Злата?
Давай будемо дивитися. Оце бо я бачила, апетитно виглядає, от ми готували. Да, вибери щось, потім Thank you.
Окей.
Я вам за.
Так, це ми так маємо зараз вечеряти. Злата котлета, Лена супчик з Златою, і я типу колбасу.
А що це таке, до речі?
А, типу синабони, бачиш, п'ять євро. А тут такі ціни. Угу. Шоколад і там теж бельгійська, і трубочки.
Також в центрі міста на перших поверхах Шанель, Діор, Луї Вітон. Тобто всі відомі бренди присутні в центрі Відня.
Ей, бачиш цілий будинок під Луї Вітон?
Ага. Там, наверное, ціни такі теж.
Так.
Так, Шанель. Ось це така, типу, класика з спортивним і з камінцями. А от і ціни. Так, ну що, жакет тільки десять тисяч вісімсот і так далі. Так, правда, дивимося, що по чому. Е, так, кепка сімсот вісімдесят євро.
Ні, ну то правда, а де ви купилися?
Ну, коротше, такі. Так, різдвяна ярмарка ще одна біля ратуші. Тут називається Матір Божа. Ну. А ти бачиш, в них така така страва є картопля з фаршем, бачиш, це її жарять.
Ну, дуже апетитно.
Да, да, да. Ну. двісті сто грам двадцять гривень. сімсот гривень, дев'ятсот гривень.
Мені какао або гарячу шоколадку.
Можна, можна. Хорошо.
Ти тільки все не бери, я вже не чесно.
Все мило. В Австрії ми куштуємо пунш. Один безалкогольний і два алкогольних. Так, так, з, да, з цукерочками.
Багато.
Так. О, парує.
Що?
Десь бачиш, вишита індушка. Хрестиком.
Ну що ж, день безсовісно швидко пробіг і закінчився. Тому мусимо їхати вже додому. Але, ви знаєте, залишилося таке враження, що я тільки шматочок п'ять відсотків відкусила смачного-смачного пирога і ще обов'язково хочу повернутися. Напишіть ваші враження, як вам Відень, як він вам різдвяний. Можливо, ви були цього року або минулі роки. Напишіть свої враження і чи ви хотіли б в нього повернутися. Підписуйтеся на мій канал, в мене все про подорожі, цікавинки, новинки, а також ставте вподобайки.